Взимку є чимало свят, яких з нетерпінням чекають дорослі та діти. Цей святковий зимовий час розпочинається з відзначення Дня Святого Миколая. Напередодні цього дня діти згадують усі свої добрі та погані вчинки, а також пишуть листи до Святого Миколая. Дорослі ж просто сподіваються отримати якийсь подаруночок, адже хоч маленький презент приємно отримувати кожному. Це довгожданий день року, адже невідомо, що на тебе чекає. Подарунок, а чи може візочка? Слухняних діток під подушкою чекають гостинці, а от бешкетникам варто задуматися про свою поведінку та чекати в подарунок тільки візочку. Діти, а давайте сьогодні порушимо традиції і перед візитом Святого Миколая самі завітаємо до його резиденції.
Так. Цьогоріч майже одне бажання – перемога. Діти не хочуть ні гаджетів, ні конструкторів, ні ляльок. Навіть солодощі просять принести не їм, а діткам, які в окупації і в укриттях. Я багато що можу. І призначити кінець війни. Але ж вони не погоджуються на те, щоб за них хтось вирішував. Хочуть самі його встановити. От горді. Вдячні цілому світові за допомогу і підтримку, але перемогу здобувають самі і не відступають. Сильні, мужні та непереможні. От у мене й голова пухне, як же догодити цим діткам? Потрібно подивитись у їхніх соціальних мережах. Може, там підказку знайду. Щось не зможу зосередитися. Ще якийсь центр науково-технічної творчості учнівської молоді з Полтави щось хоче. Можливо, зможе допомогти.
Вітаю, святий Миколаю! Знаємо, що потрібна допомога. Ми готові.
Як знаєте? Ви ж до мене лише доєдналися.
Та бачимо. Тут в Україні живемо, не стоїмо осторонь.
Це добре. Вас до мене сам Господь надіслав на допомогу.
Привіт, Україно! Сьогодні ми вітаємо вас зі святом. А яке свято без подарунків? Всім відомо, що ми, гноми, є охоронцями скарбів. Ми передаємо цей мішок з подарунками. Вам його швиденько довезуть волонтери, які зараз працюють по всій Європі на допомогу Україні. Бажаємо як наскоріше здобути перемогу.
О, вітаю, місіс Клаус і ваших помічників ельфів.
Hello, everybody. I'm glad to meet you from Santa's Factory. Сьогодні я попросила Санта Клауса про можливість приєднатись до вас з нашої фабрики. Він зараз дбає про подарунки до Різдвяних свят, тож ми відпустили його у справах. А ми з ельфами бажаємо доєднатися до вашого свята і також мати змогу долучитись до вашої перемоги. Ви чуєте, що я розмовляю українською? Зараз весь світ у захваті від українців. Ми спостерігаємо за вашими успіхами, і кожна країна так чи інакше прагне допомогти і допомагає вам. Україна – це круто! Так і ми з Сантою вже знаємо українську.
У мене ще немає.
А у вас, Тетяна Миколаївна, а ви поставили?
Ще не поставила я, ще не поставила. А ви поставили вже?
Я ні ще.
Доброго дня, мої любі! Сьогодні у нас незвичайне заняття. Скоро свято Святого Миколая. Тож вітаємо вас, Миколаю, місіс Клаус, ельфи і гноми. Вітаємо всіх учасників нашого марафону. Доєднуємося до спільних добрих справ і ми. Разом ми сильні!
Вітаємо всіх учасників нашого марафону, всіх наших гостей вітаємо зі світлим святом, Днем Святого Миколая.
Нехай прекрасні зимові свята принесуть мир та злагоду. Бажаємо родинного тепла і любові, здійснення мрій.
Вітаємо! Ми діти Харківщини Сьогодні разом з полтавчанами ми долучаємося до добрих справ.
і Донеччини. Дякую всім за підтримку. І даруємо любов з подарунками, які зараз робитимемо.
Разом ми сильні!
Вітаємо усіх учасників телемарафону. Вас вітає гурток початкового технічного моделювання.
Привіт!
Особливі привітання для вас від Діми,
Єгора, Ніколь, від Вероніки, Міли, від Ані, Від Аліни.
від Ніколь, Вітаю. Від Аліночки. У цей святковий час, коли наближається улюблене нами всіми свято Святого Миколая, сьогодні ми своє заняття присвятили і виготовили таких прекрасних оленяток. От оленятка, Святий Миколай, ми їх всі бажаємо, щоб у тебе було багато таких маленьких помічників, які роблять подарунки для дітей, для дорослих, і ті, хто їх розвозить, оленятка. А ще усім учасникам телемарафону ми сьогодні бажаємо гарних, приємних вражень, щоб у вас був гарний настрій. Бажаю.
А я
Чого ти бажаєш, Дімочка? Ну?
Щоб всі гуляли, дружили, і щоб не було сирени.
Ой, я з
І все було так, що на палаці.
Супер! А Єгорка що побажає?
Щастя, здоров'я, щоб ніколи не хворіли.
Супер! Ніколь!
Щоб закончилась війна і ніколи не було.
Ура!
Щоб не було сирен та ми не спускались в підвал.
Вероніка такі побажання прекрасні надсилає. Мілочка.
Всі ми могли дружить и любили друг друга, и еще мы не спускались в подвал.
Браво, супер! Які ще у нас є побажання для вас?
Що у вас були много сладкого і що дружили.
І Аліночка.
Я хочу, щоб було у всіх мирне небо над головою.
Отже, будьте щасливі, хай щастить. До нової зустрічі зі святом!
Вітаємо всіх учасників телемарафону зі Святим Миколаєм! З вами гуртки інформатики та медіапростору.
Миколай про діток знає все, подарунки кожному несе. Має для дитячих подушок подарунків повно, аж мішок.
Ти сьогодні швидше спать лягай, бо прийде в гості Миколай. Бачиш, перша зіронька горить, то вже Миколай до нас спішить.
Щедрий, добрий чарівник чарував над нами й зник. Ваші очі тепер сяють, Миколая прославляють.
Ho-ho! Вы меня забыли.
Та тебе забудеш. Доброго вечора.
Я всю жизнь сюда приходил.
Чиє життя? До 1937 року в Україні твого духу не було.
А я елочку вам приносил.
В Україні завжди був дідух.
Дідух, як його ще називають дід, дідо, дідочок, сніпрай, коляда, колядник, сніп, король, язичницький ідол, українська різдвяна прикраса, символ пожертвування найкращого збіжжя у хліборобних культурах.
Це символ доброго врожаю, миру й злагоди в родині, достатку в домі. Традиція ставити в оселі на покуті дідуха походить ще з дуже давніх часів. У дохристиянських віруваннях він був утіленням бога коляди, символом пам'яті про предків. Святковий сніп перебував у хаті протягом тижня, подекуди навіть до Водохреща. Його присутність приносила в родину святковий настрій, затишок і святковість. У родині казали: «Дідух до хати, біда з хати». Дідухом називають все те, що господар і його старший син приносять на святвечір першими до хати. Це житній, пшеничний або вівсяний сніп, якого господар ставить на покуть, околіт обмолоченої соломи та жмут сіна, який старший син відповідно стелить на долівку та на стіл під обрус. Якщо в сім'ї немає дітей чоловічої статі, то все це робить лише господар. Дідуха робили з першого зажинкового чи останнього обжинкового снопа, окремо оплітали соломинками чи обв'язували кольоровими нитками.
Ну вот, видите, это языческий праздник, а мы же ведь братья-христиане.
Та не брати ми.
Так українці ж нація хліборобів. Все у нас розгортається навколо аграрного календарного року. Встановлення дідуха і всі інші ритуали, пов'язані з ним, це аграрна магія. Дідух – це культ роду.
Цей сніп був вмістилищем, де зимує дух предка. Одна з назв колядного снопа – рай, місце, де перебуває дух предків. Основна функція дідуха – пошанування померлих пращурів і забезпечення багатого врожаю. Український дідух – це запорука нового врожаю, добробуту та багатства. Дідух цілком можна вважати замінником ялинки, адже дідух – це таке собі хлібне дерево, тому його теж прикрашають, мов ялинку, стрічками, квітами, калиною тощо. Дідух цілком можна вважати моделлю світу, адже у дідуха є ноги, на яких стоїть фігура, такий собі підземний світ. Далі пучки, у кожному пучку по 7 штук колосків, що символізує серединний світ, світ людей. 7 колосків – тут 7 поколінь, 7 днів тижня, 7 відомих древнім людям планет. А далі зернятка у колосках, верхній світ з божествами, птахами та солярними символами. Навесні, на свято пробудження весни, дідуха спалювали, обов'язково до зорі, на знак закінчення зими. Спалення дідуха також символізувало, що душам померлих вже час повертатися на небо.
Люди б і в цьому році робили би дідухів, якби хтось їм не завадив засіювати поля, збирати врожаї.
Ну, значит, будем праздновать с елочкой.
Діду, тебе ППО не пропустить.
До речі, про ялинку. Різдвяна ялинка – традиційний символ Різдва. Це вічнозелене хвойне дерево, ялина, ялиця або сосна, оздоблено ялинковими прикрасами, гірляндами.
У Німеччині, яка вважається країною, звідки походить різдвяна ялинка, вона асоціюється зі святим Боніфатієм. За межами лютеранських районів Німеччини та Балтійських губерній, зокрема і на території сучасної України, різдвяна ялинка набула популярності у другій половині XIX століття. За однією з версій, традиція прикрашати ялинку з'явилася у кельтських племен, але мало хто знає, що раніше новорічні ялинки виглядали дещо вигадливіше. Стародавні слов'яни замість неї прикрашали дуб, березу і робили це прямо в лісі. Перші прикраси новорічного дерева мали дивний вигляд. Так на ялинку замість іграшок клали нутрощі тварин. Це був день жертвоприношень.
Я навіть і не знав, скільки у мене може бути помічників. Друзі, я вам щиро дякую за допомогу і підтримку. А із свого боку обіцяю нікого не залишити без смаколика.
Чекаємо вас з подарунками на ці новорічні свята. І на наступні також.
Рада була з вами поспілкуватися. До побачення.
Бувайте! Ще зустрінемося!
Щороку приходить він у кожну господу з миром і дарунками. Для маленьких стає чарівною казкою. Виростають діти, і добра казка зникає, а Миколай залишається. Наслідуємо добрі вчинки Миколая. Нехай це свято стане для нас святом милосердя, святом доброти, прощення, любові до ближніх. Допомагаємо Святому Миколаю і до нових зустрічей!